Без традиційної лінійки, батьків та окремо для різних класів влаштували свято останнього дзвоника у Полтавському ліцеї номер 3.
Далеко, нерозлучні ми, так.
Із танцями та піснями у дворі закладу зібралися випускники.
Важко, звісно, тому що 11 років – це такий дуже великий проміжок часу, але все ж таки вирушаємо у нову дорогу. Мабуть, трохи важче на дистанційному, тому що не всі розуміються з технікою. Було важко спочатку, тому що дуже незвично було, але так як у нас в школі дуже вчителі такі професійні, то вони зробили цей час дуже легким для нас.
Свято для учнів середніх та старших класів влаштували окремо, розповіла директорка ліцею Ірина Гринь.
Учні 5-10 класів, влаштовано для них невеличкий флешмоб. Вони будуть розведені по різних локаціях. Кожного із них буде завдання, лист із завданнями. Вони ходитимуть за точками, виконуватимуть завдання.
Звісно, я рада, що канікули, але трохи жаль, бо у школі теж цікаво.
Останній дзвоник для учнів початкових класів у ліцеї влаштували напередодні, 8 червня. Такий формат заходу обрали уперше, розповіла директорка.
Звичайно, в минулому році це було зовсім дистанційне свято в форматі онлайн.
Цьогоріч зі шкіл Полтавщини випустилося майже 6800 одинадцятикласників.
Кожного року останній дзвоник у більшості шкіл проводився наприкінці травня. Цього року, як і минулого, у зв'язку із складною епідеміологічною ситуацією, пов'язаною із коронавірусом, відбувалися зміни в навчальному процесі, зокрема, запроваджувалось дистанційне навчання, і тому кінець навчального року відтермінувався. Сьогодні останній дзвоник проводиться в місті Полтава і місті Кобеляки, а у більшості районів Полтавської області вже традиційні останні дзвоники відбулися.
За словами Яніни Сліви, цьогоріч на Полтавщині школам рекомендували провести останні дзвоники на подвір'ях лише для випускників. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.